Смажнілось, і мляски хвірки вихросверделили в часві. Мізрешно псулись хабрюки, пихраючи в чужві. Мій сину, жербельков та бійсь, то гострозубий хаподряб, і гнівоптаха стережись, і бузогриза лап. Зрублав меча герой вхопив, здавняцько ворога шукав. Під деревом сумдум спочив і мряко міркував. Гримислив довго той герой, аж чує, шолум'я кипить, сахни, жерливий вітрогон, то жербельковт летить. І раз, і два, і ще, і знов зрублав мечем, штрика всічив, зітнув його страшноголов і домки поскочив. Ти, жербельковта, порішив, ти чудославний молодець! Префайний день! Гей-гу! Гей! Страшидлеру кінець! Смажнілось. І мляски хвірки вихросверделили в часві. Мізрешно псулись хабарюки, пихраючи в чужві. 80% нашої інформації ми сприймаємо візуально. І тільки 20% – те, що віддають нам інші наші органи. Втім, ви можете зробити зворотній зв'язок. Ви можете не тільки красиво виглядати, ви можете красиво говорити. Якщо вам є що сказати, але вас постійно перепитують, якщо вам постійно не вистачає повітря, коли ви говорите, цей курс саме для вас. Ми навчимо вас говорити. Ми докладемо усіх зусиль, щоб ваш голос зазвучав красиво, потужно і мелодійно. Насправді, красивий голос – це не дар, це вміння і кропітка робота.